Чи є болючими огляди в проктолога?
Ні, дивіться, якщо немає зовнішньої патології, ну от від слова, ем, тріщин немає, ніяких таких моментів, що буде боліти, пекти, то огляди абсолютно не болючі і комфортні. Дивіться, мій лайфхак, чому мене пацієнти люблять, чому приходять? Тому що коли я бачу тріщину, е, я роблю пальцеве обстеження, роблю, але в мене пальці тоненькі, тому, в принципі, ну, дуже рідко, коли в пацієнтів виникають якісь геть такі е, страшні больові відчуття. Ось, дискомфорт є, але не біль. Як я кажу завжди, палець в попі мало радості в кого викликає. От, тому <laughs> якось так. Але е, кажу, що е, я оглядаю, якщо бачу патологію, я даю лікування. Даю на кілька днів загасити цей процес болючий, щоб він став легше, або там трошки довше. І після того, коли ми вирішуємо питання цієї проблеми, я оглядаю повністю. Тобто від початку аноскопія, там сигмоскопія, кому вже що потрібно, тобто огляд до восьми сантиметрів до десяти. Якщо я бачу, наприклад, діагноза, я розумію, що я щось не бачу, я оглядаю все. При тому ми ще до цього додатково наносимо завжди знеболюючі гелі. Тобто не просто гель, а він йде знеболюючим компонентом, який от якраз трошки е, ці моменти стирає. Оці от такі геть больові. Тому огляди від слова взагалі не болючі. Взагалі. І це підтверджує кожен мій пацієнт. Просто ви ніхто не хочете писати відгуки, соромитесь і нікому про це не розказуєте. От чого така проктологія і є табуйована. Візьміть себе в руки і зробіть це. І ми будемо розвінчувати повністю проктологію як саме табуйовану таку, як сказати, галузь медицини.